Вітаю всіх в етері D1, спеціальний проєкт нашого каналу і партнерських ЗМІ UAmediaHub. Весь світ зараз прикутий до новин в Україні. Ми зібрали для вас найголовніше. Як техніка оборони України формує майбутнє, що означає для українців справедливий мир та як очищуються наші міста від імперських та радянських символів. Відбувся найбільший захід в історії української оборонної промисловості. Понад 3000 учасників із 40 країн світу дослідили останні військові прориви України. Від БПЛА до електронної війни та ракет. Нововведення рухають обороноздатність України. Серед винаходів була дрон-ракета «Трембіта», 20-кілограмова боєголовка з дальністю 140 кілометрів, що демонструє здатність України розробляти озброєння нового покоління. А на саміті «Підтримуй Україну» лідери країн-партнерів та європейських інституцій оголосили про нові пакети допомоги для нашої держави. Деталі у матеріалі чернівецьких колег з каналу C4.
У Києві під час саміту європейські лідери висловили свою підтримку Україні.
Сьогодні ми всі українці. Страждання, завдані Росією з початку цієї неспровокованої війни, жорстокі й непрощені. Ми були з вами від першого дня. І ми стоїмо і стоятимемо з вами пліч-о-пліч разом до кінця. Ми прагнемо справедливого і тривалого миру, як і ви. Майбутнє України в ЄС, а безпека України – це безпека Європи. Слава Україні!
Через 3 роки після початку триденної війни Росії Україна бореться. Британія підтримала Україну та українців у перші найважчі дні війни і залишається поруч з вами сьогодні та в майбутньому.
Шведський прем'єр-міністр Ульф Крістерсон під час саміту заявив про те, що його країна виділить додаткових 100 мільйонів євро на посилення ППО України. Іспанія у 2025 році виділяє Україні новий пакет військової допомоги на 1 мільярд євро, а Канада найближчими днями передасть нам додаткове військове озброєння та частину заморожених російських активів.
Канада надасть Україні ще 25 бойових машин піхоти ЛАВ-3. Ми будемо передавати дві броньовані машини бойової підтримки, на яких українські війська незабаром пройдуть підготовку в Німеччині.
Ми також будемо надавати системи посадки літаків F-16. Вони були надані 2 місяці тому. А також ми надамо 4 авіаційні тренажери для F-16. Вони будуть передані в найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги. Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів.
Британія, в свою чергу, заявила про готовність відправити свої війська до України разом з іншими європейськими країнами для гарантій безпеки. Любов Копоть, Олена Крячко, новини C4.
І до теми того, як Україна переосмислює майбутнє військових технологій. Президент Зеленський показав союзникам український підводний дрон «Толока». Він може нести 5 тисяч кілограмів вибухівки. Також глава держави представив БПЛА-розвідники, FPV-дрони на оптоволокні, наземні роботизовані платформи, дрони-перехоплювачі, засоби радіоелектронної боротьби і розвідки, системи зв'язку, річкові дрони, а також ракети-дрони. А як у Івано-Франківську для фронту і для цивільних потреб працює місцеве підприємство, дізнавалися наші колеги з каналу 402.
Забезпечити захисників надійним джерелом живлення в найскладніших бойових умовах. У Франківську функціонує підприємство портативних зарядних станцій. Віднедавна компанія запустила унікальну лінійку пристроїв, названих на честь видатних українських жінок: Любові Панченко, Дарки Гусяк, Олени Степанів та Христини Алчевської. Креативна директорка Тетяна Король каже, ці жінки боролися за свободу, творили історію та надихали цілі покоління. А тепер заряджатимуть сучасних воїнів.
Ідея прийшла мені з глибини душі, тому що я дуже захоплююся історією, українськими жінками, в принципі. Вони мене надихають, особливо після повномасштабної війни я зрозуміла, що жінки – це є дуже важливий тил для чоловіків. Власне, і наші станції присвячені жінкам, які були важливим тилом колись. Звичайно, у нас зараз в планах також кілька колаборацій з ми працюємо над тим, щоб підключити Примаченко для розмальовки наших корпусів. Також ми працюємо над колаборацією з Ліною Костенко.
Наразі на підприємстві працюють чимало внутрішньопереміщених осіб, серед них і харків'янин Віталій. Чоловік каже, нині є головним інженером, і це для нього не просто робота, а місія в житті, яка є важливою для перемоги.
Працевлаштування відбулось майже випадково. Я просто шукав роботу по своїй спеціальності, бо я радіотехнік за освітою. Закінчив Харківський військовий університет, капітан запасу. І дуже цікаво було побачити виробництво, яке працює для військових, тобто, ну, можна сказати, працював майже як для себе. У нас тут зібралася цікава компанія, ми називаємо збірною України, бо тут представлені і Херсонський регіон, Каховка, є З Донецького напрямку були у нас люди. І почали вдосконалювати те, що було.
Загалом виробництво випустило вже понад 3,5 тисячі пристроїв. Понад сотню з них відправили захисникам як волонтерську допомогу.
Наша робота починається з 2016 року, коли ми почали масштабно розвивати мережу магазинів «Електросила». Під час повномасштабного вторгнення ми шукали себе як інженери, щоб створити якийсь якісний і гідний цей проект для допомоги наших військових. Тобто ми починали цей проект з ідеєю: раз ми тут, значить ми маємо передати частинку дому їм, нашим захисникам. Ми зупинилися на зарядних станціях, так як ми там себе можемо реалізувати максимально надійно і максимально швидко це масштабувати в розмірі, потрібному для наших захисників.
Підтримка місцевого бізнесу, особливо спрямованого на допомогу ЗСУ, є пріоритетом для Івано-Франківська, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ну, сьогодні ми на такому особливому підприємстві, виробництві, невеличкому бізнесі, але який працює для потреб Збройних сил України. Це, зокрема, ми бачимо зарядні пристрої для наших військових і не тільки. Тому цивільні оплачують, а військові мають знижку, а також велика кількість волонтерської допомоги.
Віталія Ковач, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Ukraine.UA – цифрова екосистема для іноземних аудиторій, запустила міжнародну кампанію VoicesofJustPeace для посилення голосу українців про справедливий та тривалий мир в Україні. Її мета – донести світові, що українці як ніхто бажають завершення війни, але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли світ врахує їхні голоси. Вже долучилися до кампанії відомі особистості. Для цього потрібно зробити власне коротке відео про це і розмістити його у соцмережах з відповідним хештегом.
When you hear the word peace, what do you imagine?
Мир без справедливості – це не мир, це відкладена війна.
Справедливий мир – це жити в своїй країні без страху.
Моя родина в Україні.
Це про можливість повернутися додому.
Свобода.
Безпека. Любов.
Виведення усіх російських солдатів.
Перестати нас вбивати та руйнувати наші міста.
Майбутнє.
Це виплата репарацій для відшкодування та відбудування моєї країни.
Повернення всіх військовополонених та депортованих українців.
Стійкі гарантії безпеки для України.
Міжнародний суд.
Peace is not just a word. It means justice. Aggressors' accountability, not appeasement. Ukraine's voice heard.
We did not start this war, but for 11 years, we have stood resilient, holding back Russia's brutal and unprovoked attack on freedom. For the past 3 years, Ukraine has been resisting Russia's full-scale invasion, proving its unwavering strength and determination to defend democracy, the rule of law, and human values. We are paying with our lives for the values the free world stands on. When united, we can prevail. We want peace, but peace with justice. What does just peace mean to you? Share your story.
Хтось продовжує донатити щодня, хтось передавати необхідні речі на фронт, волонтерити або просто знаходити потрібні слова підтримки для військових. Колеги з телекомпанії ТВ4 запитали тернопільців, як саме вони допомагають нашим воїнам та що для них означає підтримка армії.
Ми їм дуже дякуємо за все, <laughs> що вони для нас роблять. І, звичайно, також допомагаємо їм в цьому, донатимо, відповідно, якісь кошти. Також в моєму особисто будинку також є волонтери, які займаються цим. І ми видаємо їм то матраси їм потрібно, то ще якісь, то бутилки, то пляшки, то корки. Ну, це все в загальному допомагаємо таким чином.
Донати, звісно. Перш за все.
У мене брат воює і чоловік воював. Зараз він в ТЦК, тому що він поранений. От, тому, коли рідні свої, ну там, більше йде не на загальні ці донати, які в різних там каналах, а йде одразу сразу своїм, тому що хто, як не ми, типу, їм збираємо. От, ну, це в моїй ситуації саме так.
У 22-му році я там в школі могла в'язати сітки, чимось більше допомагати, напевно. Ну і зараз так само стараюсь допомагати, як можу.
Донатим, донатим, донатим.
А як саме? Це громадська організація?
Громадські організації. Ну, ми перераховуємо гроші їм на карточки.
Донатимо? А як ще ми можемо допомогти? Ми тільки так донатимо. Працюємо, заробляємо, віддаємо, щоб швидше настала перемога.
Українські військові капелани пройшли курс лідерства у Великій Британії. Їх навчали основ духовного лідерства, стилів та прикладів наставництва, формування взаємної довіри, стійкої мотивації та згуртування боєздатних команд. Забрала вибухівку у Дніпрі та готувала теракт в Одесі. СБУ затримала агентку російських спецслужб. Вона палила енергооб'єкти Укрзалізниці та готувала поблизу порту схованки з вогнепальною зброєю та компонентами для вибухівки. Агентку ГРУ затримали, коли вона намагалася закласти компонент до вибухівки, яку вона привезла з Дніпра біля одеської портової інфраструктури. Зловмисниця зараз за ґратами, їй загрожує довічне.
З символами імперського минулого прощаються у Полтаві. Пам'ятник коменданту Келіну там серед 15 об'єктів культурної спадщини, які виключили з Держреєстру нерухомих пам'яток України. На думку деяких містян, лева варто залишити, але при цьому переосмислити, зробити цей пам'ятник українським. Які саме варіанти пропонують та що буде зрештою, дивіться у сюжеті журналістів каналу ІРТ.
15 пам'ятних знаків Полтави позбавили статусу нерухомих пам'яток. Це пам'ятник Петру І, його командний пункт, знак на місці його відпочинку після Полтавської битви, пам'ятник захисникам фортеці Полтава та коменданту Келіну, 6 редутів та пам'ятник на місці переправи російської армії через Ворсклу. Відповідне рішення 31 січня ухвалило Міністерство культури у зв'язку з необхідністю деколонізації міського простору та засудженням російської імперської політики в Україні.
На підставі висновків Українського інституту національної пам'яті, також за рішенням експертної ради при Міністерстві культури та стратегічних комунікацій України затверджено наказ Міністерства культури про те, що об'єкти культурної спадщини, які визнаються такими, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, визначаються знятими з обліку, тобто втратили статус пам'ятки. Подальша доля йде від Полтавської міської ради, вони приймають рішення.
Відтепер міська влада має повноваження винести перелічені об'єкти за межі громадського простору. Але щодо пам'ятника захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну думка громадськості неоднозначна. Зокрема, в Українському інституті національної пам'яті пропонують його залишити, але змінити сенс з проросійського на український.
На Полтавщині досі не увічнено земляка, борця з Москвою, уродженця нашого краю Костя Гордієнка. Мова йде про те, щоб замінити ті ж історичні періоди на українські сенси, тобто сенси придушення повстання гетьмана Мазепи на сенси його учасників цього повстання.
Кость Гордієнко 12 разів обирався кошовим отаманом Запорізької Січі, підтримав повстання Мазепи, брав участь в укладанні Конституції Пилипа Орлика, говорить Олег Пустовгар.
Пропоную на передній площині обеліска вгорі над левом, отут якраз, створити і встановити барельєф пам'яті земляка Костя Гордієнка. А на бокових площинах, або як варіант на передній, внизу під барельєфом Костю Гордієнку, барельєфи із символікою військових формацій, полк імені Костя Гордієнка армії Української Народної Республіки і про мотопіхотну бригаду сучасних Збройних сил України імені Костя Гордієнка.
Повна назва для таблиці на постаменті і для назви пам'ятника могла би бути такою: «Українські леви. Боролись, боремося, перемагаємо».
Варіантів щодо переформатування пам'ятника може бути кілька. У подальшому їх можна винести на онлайн-голосування, аби врахувати думки полтавців, пропонує Олег Пустовгар. Тим часом полтавська молодь говорить, головне, щоб не прибрали самого царя звірів, улюбленця кількох поколінь, сидячи на хвості якого фотографуються містяни, пов'язані з ним і студентські традиції.
Ну, є традиція, що треба погладити хвіст і тоді складете іспит. Це пам'ятка наша, то я гадаю, треба залишити.
А чи треба його якось переформатувати?
Ну, я гадаю, що можливо зробити якимось більш зрозумілішим.
Висловлюють полтавці й думки, що треба залишити все як є.
Зробили з цієї Полтави село забите. Все, що можна розвалити, що побудували нове? Що?
Полтава славна тим своїми пам'ятниками. Пам'ятники, які пов'язані, на жаль, з Полтавською битвою. І про це знає весь світ. Ми, полтавці, це наша культура. І знаєте, поламати можна все.
Нагадаємо, пам'ятник коменданту Келіну відкрили у Полтаві у червні 1909 року до 200-річчя Полтавської битви.
А на Харківщині планують знести пам'ятник Висоцькому, погруддя Гагаріну та інше відлуння радянщини. Громадська ініціатива «Деколонізація Україна» представила оновлений список зі 100 радянських та імперських об'єктів, які планують демонтувати по всій країні. Частину з них приберуть вже у березні-квітні цьогоріч. Втілюється гасло «Геть від Москви», як казав Микола Хвильовий. Україну у нашому прагненні до незалежності і перемоги у російсько-українській війні підтримують партнери по всьому світу. Дякуємо за захист силам оборони і тримаємо стрій.